Вітаю на каналі. Криптовалюти захопили фінансовий світ штурмом, і біткоін, ветеран у сфері цифрових активів, незмінно перебуває в центрі уваги. Хоча ринок криптовалют продемонстрував значне зростання, йому бракувало одного важливого елемента, який традиційні інвестори часто сприймають як належне – біржових фондів E T F. Зараз, коли комісія з цінних паперів і бірж С Ш А S E C розглядає кілька заявок на біткоін E T F, криптоіндустрія стоїть на порозі моменту трансформації. Що ж таке біткоін E T F? Перш ніж заглибитися в потреби та майбутні прогнози, давайте з'ясуємо, що таке біткоін E T F. E T F означає біржовий фонд, фінансовий продукт, який дозволяє інвесторам отримувати доступ до ряду активів, не володіючи ними безпосередньо. У випадку BitCoin E T F це означає, що інвестори можуть опосередковано інвестувати в біткоін без необхідності самостійно тримати криптовалюту та керувати нею. Ці E T F відстежують ефективність біткоїнів або пов'язаних активів і дозволяють інвесторам купувати акції, які становлять частину цих холдингів. Навіщо нам біткоін E T F? Запровадження біткоін E T F має величезне значення як для ринку криптовалют, так і для традиційних інвесторів. Ось кілька причин, чому потрібні біткоін E T F. Доступність. Біткоін часто розглядається як складний актив для інвестування, особливо для традиційних інвесторів, які звикли купувати акції чи облігації через брокерські рахунки. Біткоін E T F спрощують інвестиційний процес, роблячи його таким же простим, як купівля акцій компанії. Безпека. Зберігання та безпека криптовалюти можуть бути складним для окремих інвесторів. Біткоін E T F вирішують ці проблеми, дозволяючи інвесторам тримати акції, які забезпечені фактичними біткоін-холдингами, які надійно зберігаються. Регуляторний нагляд. E T F підлягають регуляторному нагляду, що може створити відчуття безпеки та прозорості для інвесторів. Залучення визнаних фінансових установ додає довіри. Ліквідність. E T F, як правило, пропонують високу ліквідність, що полегшує інвесторам входити та виходити з позицій на ринку. Це потенційно може зменшити волатильність ринку. Інституційна участь. Запровадження BitCoin E T F, ймовірно, залучить більше інституційних інвесторів у криптопростір. Цей приплив інституційного капіталу може мати глибокий вплив на зрілість і стабільність ринку. Прогнози на майбутнє з BitCoin E T F. Прийняття BitCoin E T F має на меті кілька змін у сфері криптовалют. Ось деякі прогнози на майбутнє. Збільшення ринкової капіталізації. Очікується, що вихід BitCoin E T F приверне значний приплив капіталу, оскільки більш традиційні інвестори отримують доступ до біткоїна. Його ринкова капіталізація, ймовірно, зазнає значного зростання. Більша стабільність цін.
Приплив інституційних коштів через E T F може потенційно зменшити надзвичайну волатильність цін, якою відомі криптовалюти. Оскільки на ринок надходить більше ліквідності, він може стати більш стійким до раптових коливань ціни. Основне впровадження. Bitcoin E T F можуть подолати розрив між традиційними та криптоінвесторами. Вони пропонують звичний і регульований спосіб доступу інвесторів до ринку криптовалют. Це може сприяти загальному сприйманню та прийняттю криптовалюти. Регуляторне роз'яснення. Оскільки S E C продовжує розглядати заявки на біткоін E T F, ми можемо очікувати більшої нормальної чіткості в сфері криптовалют. Чіткі правила можуть принести користь ринку в цілому та стати вказівками для подальших інновацій. Диверсифікований ринок криптовалютних E T F. Крім біткоїна, успіх біткоін E T F може прокласти шлях для E T F, які відстежують інші криптовалюти. Ця диверсифікація може надати інвесторам більше можливостей і можливість створювати диверсифіковані криптопортфелі. Глобальний вплив. Впровадження біткоін E T F у Сполучених Штатах, ймовірно, вплине на регуляторні підходи в інших країнах і спонукатиме їх розглядати подібні фінансові продукти. Ну і на завершення, поява BITCOIN E T F відкриває захоплюючу главу в подорожі криптовалют. Він пропонує традиційним інвесторам можливість брати участь у просторі цифрових активів, одночасно вирішуючи багато складнощів і невизначеностей, пов'язаних з криптоінвестиціями. Хоча запровадження BITCOIN E T F очікується з нетерпінням, важливо пам'ятати, що регуляторні органи все ще очікують схвалення. Поки криптоспільнота чекає цього розвитку, майбутнє біткоїна та всього ринку криптовалют готове до нової ери зростання, стабільності та загального визнання. Незалежно від того, чи є ви досвідченим криптовалютним ентузіастом чи новачком, слід уважно спостерігати за зростанням BITCOIN E T F, оскільки він має потенціал змінити фінансовий ландшафт, яким ми його знаємо. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі в наступних відео.